Люди творчі та креативні завжди відрізняються оригінальними поглядами на життя та власним баченням навколишнього світу. Вони звикли передавати свої відчуття та враження за допомогою вічної сили мистецтва, шукати прекрасне там, де інші його не помічають, шукати гармонію завжди і всюди. Хтось знаходить її у мелодійних звуках музики та круговерті нот, а комусь достатньо легкого помаху пензлем. Або десятки кольорів та сотні відтінків злилися в один неповторний образ. Опанасець Інна Станіславівна, вчитель музики та художньої культури, перетворює кожен свій урок на феєрію позитивних вражень та нових корисних знань. Разом із нею учні подорожують незвіданими світами видатних композиторів та чарівних мелодій. Варто вчительці доторкнутися до чорно-білих клавіш фортепіано. Як далекі фантастичні образи оживають, а клас наповнюється магією і світом. Чому ви вирішили стати вчителем? <гум> Поступала в інститут тільки тому, що треба було здобути вищу освіту. Так мама хотіла. Ну, я вступила до інституту. Але сказала, що вчителем я не буду. Тільки не вчителем. Але на практику нас направили в третю школу. І там була вчителем музики Золіна Галина Андріївна. Я коли побачила її уроки, я була шокована. Що на уроці музики можна стільки творити і так цікаво їх проводити. Пробувши 5 років е, в цій школі на практиці, я захотіла бути вчителем. А чому саме вчителем музики? А от музики, тому що так сталася доля. Тому що, коли я закінчила музичну школу, прийшла до вчителя по фортепіано і говорю: я буду поступати в а вона, ти не поступиш. Ах, я не поступлю, і я поступлю. Саме Інна Станіславівна багатьом допомогла відкрити нові грані своїх талантів і навчила відчувати та слухати музику по справжньому. Як людини з часом, з віком, напевно, хочеться більше творити добра людям. Хочеться комусь допомогти, щось комусь розказати, навчити, щоб люди пам'ятали хороше. Які ваші основні цілі та завдання як педагога насамперед перед учнями? Мені хотілося би, щоб діти любили музику, поважали. І вміли скористатися тими знаннями, які вони здобули на уроках в своєму житті, тому що музика це все урядового прошенята, забилися рошення. А от на уроках образотворчого мистецтва Ул'янюк Оксани Олександрівни учні вчаться відображати свій внутрішній світ на папері за допомогою кольорів та пензля. Ти буде зробити так, як ми укрили є. Одну святкову яскраву, одну канотених відчинків на кожній дві. Тут кожен може знайти свій неповторний стиль. Осягнути безкраї межі власної фантазії та відкрити приховані здібності. Навчилась ну, я в 13-й нашій міській школі. І з дитинства мені подобалось малювати. Я, власне, за своїм власним уподобанням, за своїм бажанням пішла в художню школу, здала екзамени і тільки сповістила своїм батькам, що я вже вчуся в художній школі. В художню школу я ходила з за любки, закінчила її. І після того в мене був вибір, куди поступити. І я в наш педагогічний вуз, як тільки відкрилися початкові класи з образотворчого мистецтва, зразу ж в той же рік вступила на факультет педагогічний факультет з образотворчого мистецтва. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме професію вчителя? Адже людина з такими творчими здібностями може займатися чимось іншим? Ну, мабуть, ще в третьому класі, коли я писала твіри, яким я хочу бути. Я вже писала або лікарем, або вчителем. Так що, покликання до цієї професії, мабуть, в мене з'явилося ще з дитинства. Але хочу сказати, що в професії вчителя можна поєднати і всі творчі вподобання, які тільки в людині є. А з підлегкої руки вчительки на білосніжних аркушах завжди з'являються яскраві персонажі, непередбачувані історії та емоції, зрозумілі та доступні всім ви ставите перед собою, коли дете на урок. Е, ну, в першу чергу, я хочу, щоб діти навкругі і взагалі в нашому житті поч... почали відчувати красу, щоб вони зрозуміли, що все, що нас оточує, воно дуже прекрасне. Тільки інколи ми його не помічаємо. Завдяки цьому вони уявляють, розширюють свої знання. Збагачують свою уяву, фантазію, створюють нові образи, і завдяки цьому створюють такі дивовижні і гарні творчі композиції. Саме Оксана Олександрівна може намалювати світло там, де впала тінь, і вчить ніколи не припиняти шукати нові відтінки у фарбах та у житті. Напевно, тільки справжня жінка-майстер здатна так побачити і відчути. І це саме про так. Ти крокуєш горизонтом, тонкою лінією землі, Недосяжно, вільно і гордо, А рукою ж дістати могли.